Мої вітання всім. Сьогодні я хочу вас познайомити з новими власниками чотирьох останніх автомобілів на цьому каналі. Останніх наших автомобілів на цьому каналі. І розповісти, ну, а вірніше, нагадати, куди пішли зібрані нами з вами кошти. Я періодично роблю подібні відео, але доволі рідко зараз. Раніше було частіше, коли ми займалися безпосередньо самостійно там пригоном автомобілів для військових, закупівлями. Але треба вирішувати, якби робити вибір. Або ти збираєш більше, або витрачаєш весь свій вільний час на ось ці волонтерські речі. Тому ми зараз більше співпрацюємо з фондами різноманітними. До того ж, так можна прикольно диференціювати напрямки. Щось на реабілітацію, щось на ударні речі, щось на технічне забезпечення. І перш за все, я дякую вам за те, що ви досі з нами. І хочу нагадати, що сто відсотків зібраних коштів нами йдуть виключно на підтримку сил оборони. Поїхали! Отож, зупинились ми ще на Camry, наскільки я пам'ятаю. Це була Camry сімдесят двадцять першого року. Наприкінці грудня двадцять четвертого ми запустили збір і закрили його на сумі у дев'ять мільйонів двісті сімдесят три тисячі дев'ятсот сорок три гривні. Ту Camry нам надали наші друзі і партнери, компанія Хапай Авто. І, між іншим, дуже дивно, що ми з ними до цього ніколи не перетинались по рекламі там на інфокар, хоча наче мали б. Ну, не знаю. Менше з тим, вони точно наші партнери, бо от на таких благодійних початках ми і, і, і перетнулись. Виходить так. І Camry була не першим автомобілем від Хапай, за що ми дуже вдячні, і не останнім, між іншим. І тоді ми збирали на ендопротезування військових, які отримали поранення, та на еф пі вішки через соціальний дрон. Між іншим, щоб швидше і якісніше слідкувати за всіма цими перипетіями, краще це робити в телеграм-каналі цього проекту. Посилання під цим відео буде. А ще там буде посилання, яке веде на банку в Моно, яке стосується збору наших друганів, каналу Суми Racing Team. Вони підтримують наші збори, ми підтримуємо їх збори, ми йдемо по черзі, якщо ви досі не помітили. І от вони зараз проводять збір, головним об'єктом якого є ось цей Discovery п'ять дві тисячі дев'ятнадцятого року. Взагалі хочу сказати, що останній місяць це був місяць Discovery в українському Ютубі, і це насправді не дивно, тому що ну треба якось пушити збори, інакше ніяк. Тому і ви долучайтесь, бо е, за п'ятсот гривень ви можете, по-перше, і допомогти військовим, а по-друге, реально можете випадковим чином в'їхати в зиму на справжньому британському позашляховику. Всі посилання шукайте внизу, а ми повертаємось до Camry. Отож, передали ми Toyota.
Максим, вітаю тебе.
Дякую.
Е, тепер ця Camry, вона ну, виходить як твоя.
<laughs> Виходить так.
<laughs> Скажи, будь ласка, ти скільки задонатив?
Е, Дві тисячі, якщо не помиляюсь.
Ти це вперше приймав участь?
А, ні, я, якщо не помиляюсь, я от з першої або з другої машини, яку ви от брали на, на збори.
А перша або друга — це ти що маєш на увазі? На Карбіді чи на Інфокарі в тому числі?
Е, ні, на Карбіді.
На Карбіді.
На інфокарі я не пам'ятаю.
А що було у нас друге? Ні, Jaguar був першим.
А, ні, тоді з першого, з Jaguar, да. Я пам'ятаю, от якраз його я дуже-дуже хотів.
З Ягуаром? Ні, то на, то на інфокарі, а на, на Карбіді перший був Jaguar. Це прикольно і цікаво, тому що ти, ти вже не перший переможець, хто почав е, ну, приймати участь саме з Ягуару.
Ну, от він якось так, мені здається, алгоритми Ютубу співпали і всі от залетіли.
Ну, типу, може, може, може бути, може бути. І ти в кожному приймаєш участь. Да?
Так, так, так.
Ти ким працюєш?
А, інженер в лабораторній сфері.
Інженер в лабораторній сфері?
Це, да, є великі такі аналізатори, які стоять в лабораторіях, і вони тестують кров на гормони, на віруси, на всякі грибки і так далі.
Ага.
І от я займаюся тим, що я оці аналізатори підтримую. Там, обслуговування, ремонт, інсталяція і так далі. Ну і їх великий спектр.
Слухай, прикольно.
Якось так, да.
А, до речі, не питав, ти з Києва, так?
Е, ні, я взагалі з Херсона, але живу в Києві.
Переїхав вже під час повномасштабного?
Ні, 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 десь в році... Скільки? Я вже шість років тут точно.
А, ну так.
Десь так.
Тобто ти з Києва, можна, можна вважати.
Да, ну, <laughs> так.
То, да. Е, ну що ж, ми тебе ще раз вітаємо. Можливо, хочеш щось сказати нашим підписникам.
Дякую. Е, підписникам хочу побажати, аби вони допомагали один одному, допомагали армії в, в такий важкий час і, і були на позитиві завжди. Бо позитив – це єдине, що нас тримає зараз а, в формі, мені здається, якось так.
Наступним лотом, скажімо так, у нас був Мазер Levante. Так, шістнадцятого року, але ж і пробіг під шістдесят тисяч кілометрів. ве шість під капотом, все як треба. Збирали ми тоді на потреби чотириста двадцять дев'ятої О Пе Бе Пе Ес «Ахілес», а також частина коштів пішла, знову ж таки, на соціальний дрон, на дрони від соціального дрону. Е, так от, Мазер в нас був від компанії Анабель Арто, теж не те, щоб наші особливо клієнти, я б сказав, по рекламі, це було б як мінімум дивно, але от бачите, на Як я кажу, благодійних ініціативах ми і замкнулись. Тому тут залишається хіба подякувати от саме представникам великого українського бізнесу, які роблять подібні речі. Дякую. Отож, Мазератті ми теж віддали. Віддаємо Мазератті. Петро, переможець, на жаль, сьогодні не зміг приїхати по стану здоров'я, тому приїхали його батьки. Але Мазератті сьогодні точно відправляється в Тернопіль.
Користуйтесь.
Дякую дуже. Дуже приємна несподіванка.
Дякую вам.
Е, користуючись нагодою від е, імені свого сина, який став переможцем в цьому конкурсі, хочу передати, в першу чергу звернутися до тих людей, які донатять, які допомагають е, нашій армії бути сильною, е, стійкою, продовжувати допомагати, продовжувати донатити. Це варто робити, тому що, на мій погляд, головним призом є не сама автомобіль, а наша перемога, яку наближаємо з кожним донатом, хто скільки донатить. Як говориться, з кожного по нитці нашим воєнним на сорочку. Я думаю, що перемога буде за нами. Всім цього бажаю. І дякую також компанії «Карбід», яка це організовує, це мудро продумала, всім тим, які долучаються до підтримки нашого війська. Дякую.
Між іншим, саме після цього збору я твердо сказав, що краще працювати через фонди, бо, ну, щоб ви розуміли, я от спеціально взяв ось це документи по закупівлям для Ахілесу. Ну, можете просто оцінити кількість. Це для того, щоб це от просто ми там закуповували, і для того, щоб зібрати всі їх нормально, так, щоб коли до тебе прийдуть, ні в кого не було питань. Ну, це та ще забавка. Хто стикався, той розуміє, а хто не стикався, то ну, просто повірте. Краще, краще і легше працювати перед, через фонди. Тобто передав кошти, і все, з тебе відповідальність знята. Ну, сподіваюсь, ви розумієте. Між іншим, тут я теж хочу подякувати Анабель Арто за те, що вони взяли на себе частину комунікації з військовими, бо без цього, я не знаю, можливо, інфокар би закрився місяці на два. Ну добре, проїхали. Е, хто в нас був далі? А далі був Taycan. Назнімали ми контенту, ну прямо добре, було про що поговорити. Taycan чотири ес – це взагалі супер крута історія, яка і зібрала відповідно. А де ми взяли Taycan? Та там же ж, де брали до цього і інший Porsche, Panamera.
У Фелікса. Фелікс підприємець і фанат Porsche, а як ви знаєте, бути фанатом Porsche взагалі не складно, були б гроші, складно віддавати своє особисто, і ми, ну, ми цінуємо це і дуже-дуже вдячні тобі, якщо ти нас зараз дивишся. Так от, з Тайканом ми зібрали, е, скільки? тринадцять, та, тринадцять мільйонів триста дев'яносто чотири тисячі вісімсот шість гривень. І переможець Андрій задонатив сто ка, е, причому не вперше. Ну що ж, друзі, день настав, ми передаємо Taycan. Андрій, переможець, задонатив сто тисяч гривень. Всього ми зібрали тринадцять мільйонів триста дев'яносто чотири, правильно?
Так, все вірно.
Тисячі, і можемо зробити, я думаю, ось так. Я дякую всім, хто долучився до цього збору, і вам в першу чергу. Андрій, вітаємо.
Дякую. Дякую, Ярослав. Дякую, Фелікс. Дуже дякую.
А я хочу доповнити, що ми не просто зібрали кошти, а долучилися до допомоги для одного з найпотужніших спецпідрозділів ГУРМО «Ардан». І сьогодні ми хочемо передати такий пам'ятний знак від бійців спецпідрозділу пану Андрію. Це вам. Дякуємо за допомогу, тому що волонтери роблять дуже велику роботу, і якби не ваша допомога, на фронті було б дуже важко.
Дуже дякую. Дякую.
І, звісно, хочеться подякувати тим, без кого би цього не вийшло би. Фелікс, дякуємо тобі за твою підтримку. Це вже не перша автівка. І я сподіваюся, що ось це стане тобі гарним символом, і ти придумаєш, що з ним робити.
Дякую, дякую.
Це тобі. І, звісно, пану Ярославу за те, що підтримує всі наші ідеї. І цей результат, він, на мою думку, один з найефективніших.
Дякую.
І без твоєї роботи, твоєї команди би цього не вийшло. Тримай ось таку вазу для квітів.
Дякую. Гроші з Тайкану йшли на Б П Л А для підрозділу «Артан» ГУР МО України. Цим займається фонд Діани Подолянчук, вони співпрацюють з ГУР МО. І нещодавно ми передали першу партію виготовлених безпілотників. Нарешті ми можемо відзвітувати, що сьогодні ми передаємо п'ятнадцять Б П Л А «Свідок» розміру М та Л. Діана.
Вони доволі універсальні, вони можуть бути як для діфтреків, так і для транспортування цікавих дуже об'єктів. І, звісно, може бути розвідка до розвідка. Ми щиро дякуємо всім, хто підтримує. Бачите, ось ці цілих п'ятнадцять бортів вже згодом будуть наших захисників. І також ми передаємо чотири катапульти. Дякуємо всім, хто долучається, і, звісно, тим, хто надає нам цю можливість. І сьогодні ми дякуємо Феліксу Волкову та йому чудовій машині за те, що вона була для нас сьогодні дуже знаковою, і все це перетворилося в допомогу нашим захисникам спецпідрозділу «Артан» ГУРМО.
І, звісно ж, ми дякуємо вам за те, що продовжуєте нас підтримувати. Далі більше.
Ну, я не певен, як швидко, але продовження точно буде. І останнє авто, яке ми передавали, було, знову ж таки, надано компанією Хапай Авто. Це був zeekr нуль нуль один. Е, такий от вже в нас час. Китайпром на варті забезпечення українського війська, знову ж таки, ендопротезуванням і необхідним для них обладнанням. Цікавий і дивний збір в усіх сенсах. Ну, по-перше, зібрали ми майже тринадцять мільйонів гривень, що для мене особисто було неочікувано. Ну, а по-друге, фестиваль «Атлас». Він значиться в описі до основного відео як партнер. Що це взагалі було, спитаєте ви. До чого тут «Атлас», якщо «Атлас» там ніяким боком? Ну, дивіться, я в двох словах спробую вам пояснити. Якось там навесні мені зателефонував мій товариш, він, в принципі, і створив фестиваль «Атлас». Звуть його Дмитро. Я не знаю, наскільки він хоче бути публічним, тому я буду казати просто Дмитро. З таким питанням. Каже, наші друзі, фонд Андрія Хливнюка, у них є купа запитів, і зазвичай ми там допомагали якось закривати, але, на жаль, в цей період в них починався власний великий збір. Ну, якщо ви пам'ятаєте, на «Атлас» збирав там сто мільйонів чи щось таке, зібрали взагалі сто двадцять два, розігрували квартиру, машину, там ще щось. Ну, не суть. Каже, ми не можемо закрити їх запити. Можеш якось допомогти? Може, ви там... Я кажу, та давай подумаємо. Ми поспілкувались з Хапай Авто і вирішили, що чому ні, якщо всіх влаштує така ж схема, яка була до цього у нас, тобто половина йде на допомогу військовим, ендопротезування, половина на різний став, на обладнання. Тобто так і вийшло, половину ми перерахували на фонд «Територія життя», яка займається з цим гуманітарним напрямком в нашому випадку, а половина пішла фонду Хливнюка. От якось так. А «Атлас» до чого? А «Атлас» допомагав нам популяризувати все це, і якщо ви підписані на акаунти там наших, <laughs> я просто не сильно підписаний, я навіть не бачив, але мені казали, що воно було, на акаунти наших зірок, то вони робили перепости про наш збір, ну і там якась копійка точно додалась. Ну, так. І, звісно ж, zeekr ми вже передали. Артем, вітаємо тебе.
Да. Дякую, дякую.
А, з цим, на чому їздиш?
Ні на чому.
Це твій перший автомобіль буде виходити? Ну, на, на сьогодні.
Ну ні, е, колись е, були автомобілі, Шкоди, наприклад. Е, на сьогодні.
На, на сьогодні ти ні на чому не їздиш.
Да.
А на електричках до цього їздив взагалі?
Ні.
Не їздив.
Це буде перший досвід, е, перший.
Ти там придивлявся в себе по карті, є де заряджатися?
Звісно, вже локацію вивчив.
Ну, найкраще, звісно, я думаю, з точки зору економічності було б орендувати паркінг або щось подібне з зарядкою. Але я не знаю просто, в залежності від району, мабуть, де? Де скільки коштує.
Можна у нас лише.
Е, ну, не сумнівався. Це класна пропозиція. А, що, скажеш щось нашим підписникам?
А, так, е, ну, перше, це емоції, звісно. Воно того вартує. По-перше, це безпогр- безпрограшна акція. А ви, перше, це допомагаєте нашим військовим от, е, прибирати, можна казати, русню?
Так, звісно.
Русню з нашої планети і допомагаємо, скажімо так, по здоров'ю нашим військовим е, одужати е, якнайшвидше.
Треба.
І як бонус, але теж е, немало, скажімо так, значить це те, що ви розігруєте на своїх каналах. Тобто це автомобілі і електрички, і які ще були, і Range Rover, багато автомобілів.
Та все, все, все в нас було різне.
Е, на, на своєму досвіді я до, е, пере, переконався, що це, скажімо так, е, чиста правда, не розвод. Е, я як звичайний українець е, виграв е, авто, але е, основна мета – це, е, скажімо так, донати на З С У, на фонди, на допомогу в будь-якому там форматі.
Дякую, що долучився до нашого збору. Дякую вам, друзі, що ви надали вкотре, вкотре тачку.
Дякую.
Не знаю, востаннє, не востаннє, тут вже як не востаннє, не, не востаннє.
Не востаннє.
Тому чекайте, скоро від ха пе Авто буде щось ще, але ну, скоро через декілька зборів наших, я думаю, що так. І знову ж таки, ми не брехали. Я ж казав, що далі більше. Далі більше. Ну, якось так. Впевнений, до цього місця не так вже й багато людей додивилось, але менше з тим. Всі, кого ви бачили в цьому відео сьогодні, у всіх одна єдина мета, знаєте, як, ну, бажання трансформувати можливості і мультиплікувати їх. Я зараз про те, що ну, в когось там, знаєте, є ресурс, в когось є медійність, в когось є час. І якщо все це об'єднати і отак перетрусити, то ну, є в мене чітка підозра, що з нормальним екіпом, що на нормальному живому пікапі, з нормально працюючою батареєю, яка заправляє, заряджає нормально літаючий дрон, ну, можна значно впевненіше себе почувати там. Там, де зараз найкраще віддають найцінніше. Дякую, що ви з нами. Далі більше.